Четверте питання про скасування рішення третьої сесії Полтавської міської ради двадцять четвертого скликання від двадцять першого нуль дев'ятого дві тисячі другого року про нагородження відзнакою територіальної громади почесний громадянин міста Полтави.
Не про скасування рішення третьої сесії від дві тисячі другого року, тому що в дві тисячі другому року це питання було цілком законно прийнято. І перейменувати, і поставити питання таким чином: про позбавлення звання почесний громадянин міста Полтава Кобзона Йосипа Давидовича. Ми ж повинні не рішення відмінити, а позбавити Кобзона звання почесний громадянин.
Сама процедура.
За що?
Міняти.
За що?
Міняє суть.
Я пропоную.
Чи позбавити.
Вирішили за сприяння, шановні колеги, я пропоную, щоб рішення було записано за сприяння розколу нації, територіальної цільності, суверенітету та незалежності України, ведення антиукраїнської пропаганди, заклики та підтримку військової агресії Російської Федерації проти України, позбавити звання почесний громадянин міста Полтави Кобзона Йосипа Давидовича, прийняти рішення опублікувати в засобах масової інформації. Крапка.
Те, що моє особисте бачення, те, що позбавити громадянина, я не заперечую. Навіть не те, що не заперечую, я за. Але чи він сепаратист, чи не сепаратист, чи що він робить, це повинен суд якийсь встановити хоча б.
Так тоді чому ми знімаємо?
Не ми. Скасу...
Виникає питання, чому ми ставимо це питання, якщо ми ще не до сих пір не зрозуміли, що Кобзон не заслуговує цього звання. Тоді давайте не ставити в повістку дня, запитаємо громаду, і хай вона нам скаже.
Та громаду двічі вже питали, Олексій Володимирович, першого разу ще влітку, я вам нагадаю.
Уберіть у шамоти мікрофон.
А другий раз ще нещодавно, коли підписи зібрали і передали їх міському голові. Він на досі не спромігся це зробити.
Шановні депутати, я е, ставлю на голосування пропозицію Горика, щоб включити до порядку денного. Що? Ну, так як він зачитав, всі послухали, я не буду.
Внести, внести зміни до рішення.
Да, внести зміни в зв'язку з тим, з тим, з тим, з тим. Прошу голосувати. Хто за? Е, лічильна комісія буде рахувати? Давайте від... Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно. Хто за те, щоб позбавити Кобзона Йосипа Давидовича за сприяння розколу нації, територіальної цілісності суверенітету та незалежності нашої України, України, введення антикоруп... антиукраїнської пропаганди, заклики та підтримку військової агресії Російською Федерацією проти України, позбавити звання почесний громадянин міста Полтави Кобзона Йосипа Давидовича. І, і друге, прийняти рішення опублікувати в засобах масової інформації. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно.
Вирішіть питання по героїв Сталінграда.
Дайте, дайте, давай.